Повномасштабна війна призвела до збільшення використання донорської крові на сорок відсотків, каже завідувачка відділу заготівлі крові Житомирського обласного центру крові Алла Котюк. Нині є проблема в нестачі донорів.
На жаль, останнім часом звернення донорів у нас досить низьке. На сьогодні визначена потреба абсолютно всіх груп і резус-належності. Хоча ми пропагуємо виїзну бригаду, ми щотижня виїжджаємо по Житомирській області і заготовляємо у виїзних умовах.
Сьогодні вже втретє стала донором Олександра Ковальчук. Свої чотириста п'ятдесят мілілітрів крові віддає, аби врятувати життя людини. Пригадує, що відчувала після перших двох здач крові.
Ну, ніяких, просто легше трошки стало і все. Нічого особливого не відчуваю. Я знала, що є необхідність в крові моєї групи, мого фактору, і ну, просто знала. Я підписана на групі в Telegram, де періодично публікується інформація про необхідність. І я періодично також здаю. Я вже була донором.
Аби стати донором, людині потрібно оформити картку, заповнити анкету, здати аналіз крові, за яким визначать групу і гемоглобін.
Вже після самої донації вже визначається на чотири інфекції – це вірусні гепатити Б, С, сифіліс, СНІД і антитіла, і резус-належність.
Весь процес здачі крові займає сорок п'ять хвилин. Сама донація – п'ять-сім хвилин. Станом на десяту ранку в обласному центрі крові стали донорами дев'ятнадцять чоловік.
Зараз стабільно приходять десь в день тридцять-сорок донорів. Тобто люди переважно приходять вранці, хто перед роботою. Зазвичай, коли об'яви є в інтернеті, на наступний день дуже багато людей. Сьогодні, можливо, там погодні якісь явища, тобто людей роботи не завжди виходить. Але люди відкликаються, молодці.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.